Я до тебе з новим питанням. Розкажи мені, будь ласка, як розпізнати, що приворот, не приворот?
Почалось. Ну, почалось, Андрій. Слухай, в першу чергу ти маєш розуміти, що таке приворот. Приворот – це штучне викликання кохання або емоцій до людини. Тобто людина, яка хоче тебе енергетично, фізично, ну, хоче, коротше, тебе, а вона тебе проти природи, якщо ти, ну, типу, цю людину не хочеш, притягує. Дуже важливо приворот розпізнати на початковому стадії. Поясню, як це відбувається з самого початку. Ви в стосунках 10, 15, там, 20 років, так? А може трошки менше. Ви спочатку разом, все у вас добре, а потім починається що? Ви один одному надоїдаєте. І от замість того, щоб працювати над своїми стосунками, ви просто на них забиваєте. В більшості сімей так і відбувається. І чоловік, який хоче від своєї дружини ласку, хоче секс, а дружина, він приходить додому, вона його сварить за щось постійно. Він приходить додому, а вона вже не хоче нічого. Ну, тобто вона там з дітьми попоралась, там попоралась, нічого їй не потрібно. І ось тут чоловік починає собі шукати цю ласку і енергію. Розумієш? Звичайно, я не кажу, що чоловіки бувають ідеальні. Ні, всі ми не ідеальні, і це нормальна історія. Але в більшості нерозуміння жінки чоловіка. І він на роботу приходить або кудись просто ходить там з друзями, може спілкуватися з якоюсь жінкою. Якщо ти з людиною не спілкувався ні разу, якщо ти не мав ніякого контакту з людиною, ти не можеш зробити приворот на людину ніяким чином. Тобто, наприклад, якщо я захочу зараз зробити приворот на Тіну Кароль, я цього зробити не можу. Чому? Тому що я з нею не спілкувався, я її, ну, по факту не бачив в очі. І ось після того, як чоловік приходить і знайомиться з якоюсь жінкою на роботі, там ця жінка, чи десь інде, він починає, що він їй починає розповідати? Він починає розповідати те, що ну, у мене таке життя, от такі стосунки. І вона каже, Боже, як вона тебе не цінить. А ця жінка, ну, звичайно, вона ж хоче собі чоловіка. Так? І вона готова для цього чоловіка зробити все. Як та інша жінка розуміє, що такий гарний хлопець, такий гарний чоловік у тої жінки, яка його не цінить, а в мене такої доброї, такої позитивної чоловіка нема.
То я хочу його до себе приворожити. І вона йде до гадалки, до ворожки, до мольфарки, до відьми і каже: хочу приворот. Це така стандартна лінія того, як відбувається приворот. І вона йому підсипає, підливає, там дає булочку якусь, дає цукерку або місячний, не дай Боже, нальє у вино. І все, і чоловік починає до неї більше відчувати емоції. І з кожним днем все більше і більше і більше. Які бувають вони привороти? Бо привороти бувають абсолютно різні. Деяким потрібно, наприклад, просто емоційна прив'язка, щоб чоловік просто бігав за тобою, і ніякого сексу, ніякого, там просто емоції. Сексуальна, навпаки, прив'язка. Сексуальна прив'язка трошки складніше знімається, тому що це ставиться на людину такого демона, який постійно сексуально так збуджується на ту жінку, саме на ту жінку, а не на інших. Тобто такі бувають привороти. Або приворот, як то кажуть, цілісний. Тобто і сексуально, і морально.
Приворот можна тільки на чоловіків робити?
Можна і на жінок.
Ага.
Ну, звичайно.
Тобто на будь-кого.
Але ти знаєш, по практиці, я тобі скажу чесно, я в житті своєму ні разу не знімав приворот на жінку. Ні, в мене не було таких випадків. У мене весь час були привороти на чоловіків.
Ну то розкажи, як розпізнати приворот.
Дивись, перше, що нам потрібно розуміти, що приворот – це така, наче біліна на очах у чоловіка. Перше, він дуже сильно змінюється. Ну, тобто, знаєш, ти спілкувалася там, наприклад, з чоловіком одним, а зараз перед тобою наче зовсім інша людина. Чоловік дуже відрізняється енергетично і фізично. Чоловік різко починає таким, знаєш, бути негативним, дуже негативним. Тобто йому що не скажи, він свариться постійно. Далі, чоловіка абсолютно не цікавить жінка. Тобто він абсолютно прям, от знаєш, дружина хоче там якось з ним там заграє, там, а він не дає енергетично, не фізично ніякої енергетичної до неї згоди, нема сексу, зникає він повністю. Далі чоловік починає пити. От прям це безбожне пиття починається. Тобто ти розумієш, коли чоловіку настільки погано, що він тягнеться до алкоголю, він тягнеться до того, що він сам не розуміє, що з ним відбувається. Він починає хворіти, він перестає приділяти увагу жінці, дружині і дітям. Він постійно затримується на роботі, він спілкується з тою жінкою. Тобто ці такі невеликі начебто симптоми, просто у багатьох сім'ях таке є. Але якщо це все одночасно відбувається, це знак того, що на людині є саме приворот. І він на початку не може зрозуміти, що з ним відбувається. І він каже постійно, що я тебе кохаю, але я чомусь не можу бути з тобою. Ось ця фраза дуже-дуже Часто звучить у чоловіків, які мають приворот. От прям я тебе кохаю, я хочу бути з дітьми, але я не можу, я хочу бути з тою жінкою.
А чи може сам чоловік, який приворожений, відчути, що на ньому приворот?
Ой, тут, звісно, доволі складна ситуація, тому що, в принципі, він може це відчути по дуже важкому, незрозумілому відчуттю до жінки, яка його приворожила. Тобто він дуже хоче бути з нею, він морально, знаєш, такий агресивний стає, він її ревнує.
Ти розказуєш про якісь симптоми такі емоційні, фізичні, а от може якісь є там домашні там способи, от просто там, я не знаю, маленькі ритуальчики, дізнатися, що у чоловіка є приворот.
Звичайно, дуже багато таких моментів, і це в першу чергу його реакція на якісь такі езотеричні речі. Демони чого бояться? Демони бояться святої води, привороту, які на ньому сидять. Демони бояться свічок, вогню святого. Тому тут можна звернутися до магії, взяти, наприклад, спеціальні свічки, знову ж таки, воскові обов'язково. Можна церковні взяти свічки, можна дати йому попити води священої. І тут, звичайно, у людини може бути різна реакція. Тому саме негативна реакція на ці речі, він попросить прибрати, помити постіль соллю і лавандою, покапати трошки лаванди на сіль і промити її в цьому растворі. Якщо йому буде дискомфортно спати, це говорить про те, що там негатив і дуже серйозний. Також ти можеш використати шавлію або палосанту, почистити будинок, почистити квартиру, і він також буде на це реагувати. Всі якісь речі, які чистять енергетику, він буде на це реагувати.
Ти розказав, що як можна дізнатися, як приворот, а як же можна захистити тоді чоловіків від приворотів? От всі жінки ж зараз захочуть дізнатися.
Звичайно, самостійно це зробити неможливо. Я одразу кажу, вам потрібно буде звернутися до професіонала, який займається цим дуже довго, ну, мінімум років 10. Ну, це прям так, що і в нього вже є були кейси, що знімались негативи. Це по-перше. Не треба, там, ви не читаєте там щось, водичку там попити, то поїсти. Нічого такого не робіть. По-перше, я хочу звернутися зараз до всіх жінок, які роблять привороти, чи які планують зробити приворот. Ви повинні розуміти те, що, ну, хоча навряд чи ви зрозумієте, що проти природи йти не можна. Ви повинні розуміти, що природа вам цього не пробачить. Чоловік буде вас кохати, донестями кохати, але це може вас і погубити. Первенець, який у вас народиться, він буде мертвим. А він народиться. Ну, тобто це не буде просто викидень. Це буде прям народження дитини. Це постійні якісь проблеми, він буде постійно пити, вас бити.
Без причини, а потім буде тверезіти і казати: Боже, я тебе люблю, я тебе обожнюю. Тому, люди, не робіть цього, якщо ви не хочете своє життя притягнути не потрібно. Як би ви не ставилися до чоловіка, цього робити не потрібно. Прямо знаєш, у кожної людини є свій якийсь по шляху, на долі написана людина. І повірте, вона буде набагато краще. А уявіть собі, ви зробили приворот і покохали іншу людину. От такий час ви побули з цією людиною і покохали іншу. От що далі буде? От ви просто подумайте над цим. Тому що мало того, що він може вбити і вас, і його, і всіх на світі, бо людина під приворотом, вона таке виробляє, що не дай Боже.
Так, чи можна якось захистити чоловіка від привороту, наприклад?
Найкращий захист для чоловіка від привороту – це любов ваша. Ви повинні зрозуміти, що не один амулет не захистить його від іншої жінки. І вам потрібно розуміти, що найкращий амулет – це ваша любов, яку ви будете дарувати чоловікові. Але є декілька способів, щоб він не потрапив на оцю уловку. Перше – це булавка. Булавка обов'язково золота. І ніяких виключень немає. Золота булавка, на золоту булавку йде весь негатив. А тому піджачок, чи якусь там, я не знаю, чи якусь там футболочку йому поцепили, сказали, що це твій оберег, на всяк випадок хай носить. Можна також її повісити, до речі, на хрестик або просто на цепочку. Такий подарунок зробити. Далі дуже гарно захищає аметист. Аметист поглинає всю негативну енергетику і не дає можливість відьми чи будь-кому там іншому зробити на людину якийсь негатив, тобто приворот. І третє, це, звичайно, дуже сильний оберег у вигляді мішочку з сіллю і лавровим листом. Ви берете в міксер або в толкучку, якщо у вас така толкучка є, насипаєте сіль, будь-яка, може морська бути, може кухонна якась там, звичайно. Берете лавровий лист і товкучкою отак, сухий, і товкучкою таку робите замість. Робите таку замість, висипаєте в мішочок, даєте йому, каже, що це спеціальний такий оберег. Місяць носе, далі викидаєте в сміття або висипаєте в унітаз, нема значення. І кожного місяця це буде його амулет. Він не тільки буде захищати людину від негативу будь-якого, він ще і буде, звичайно, допомагати у фінансових енергіях. Але я ще раз кажу, найкращим і найсильнішим амулетом є ваша любов і спілкування. Якщо ви відчуваєте, що чоловік, ви втрачаєте контакт з чоловіком, вам обов'язково треба його налагоджувати, якщо ви це захочете. Якщо ви запустите цю ситуацію, просто скажете, та, я цим займатися не буду, хай він мене кохає, хай він за мною бігає. Ну, тоді Є велика ймовірність того, що ви його дуже швидко втратите.
Розказав так розказав. Тепер, мені здається, всі дівчата будуть купляти золоті булавки, і завтра <laughs> ніде не знайти буде золоту булавку.
Найкраще, щоб дівчата кохали своїх хлопців. Тому це найголовніше. Є ще питання?
Мені здається, ні. А якщо є питання, то зададуть в коментарях.
Задавайте, до речі, в коментарях ваші запитання з приводу цього.
І тоді ми зробимо другу частину.
Обов'язково.